Доброго дня! Сьогодні ми розбираємося, як організувати конференцію. Конференції бувають різні. Так, бувають конференції, які треба провести негайно, і це один варіант. Другий варіант, коли вам потрібно провести одну якусь зустріч, але ви плануєте її заздалегідь, і, відповідно, ви створюєте окрему конференцію, прив'язану до часу, і потім розсилаєте запрошення всім, хто повинен до неї приєднатися. Ну і третій варіант – це коли ви викладач, так, і ви ведете якийсь курс за розкладом. Розклад може мінятися і створювати конференцію під кожну свою пару, ну, нераціонально, тому що Zoom намагається кожен раз створювати свої оці посилання на цю пару <laughs> майбутню, так, і відповідно треба буде студентам кожен раз розсилати нове і нове запрошення. Ну, достатньо просто зробити собі одну таку от нерегулярну конференцію і потім підключатися за розкладом в потрібний час. Ну і студенти будуть підключатися знов-таки за посиланням, яке ви один раз їм послали. Так от, давайте по черзі розберемося з цими варіантами. Якщо вам потрібно терміново зробити якусь зустріч, значить, для цього на першій сторінці, на сторінці Home, є кнопка New Meeting, тобто нова конференція, ви її натискаєте і, в принципі, і все. Це перевірка ваших пристроїв, але в зв'язку з тим, що в мене стоїть, що вони вимкнені, <laughs> так, то сенсу перевірки немає. Тисну Старт. І все. Конференція розпочалась. Значить, я можу розкрити її на весь екран. І от далі, для того, щоб запросити когось там, колег, студентів, неважливо, до оцієї зустрічі, мені потрібно відкрити панель учасники, в даному випадку учасник тільки я. Далі натискаємо кнопку «Запросити», Invite. І отут є два варіанти посилання. Скопіювати посилання, тобто там буде просто дійсно посилання, яке можна вставити куди завгодно, месенджер якийсь, в пошту, ну, переслати потрібним людям, вони просто натиснуть на це посилання і Zoom загрузиться вже і підключиться до вашої конференції. Або можна натиснути Copy Invitation. Відповідно, це більш розгорнутий варіант, в якому буде, крім посилання, також код конференції і от код типу паролю конференції. Чому мені менше подобається такий варіант? Тому що там програма американська, і там буде багато зайвої інформації, якимись телефонами американськими, за якими теж можна входити якби до вашої конференції. Тому там треба буде прибирати зайву інформацію, не просто Ctrl-C, Ctrl-V, як то кажуть, а потім ще чистити ваше повідомлення, а посилання, воно таке універсальне, в принципі, і працює. Це перший варіант. Так, я закінчу цю конференцію. Тепер, що стосується другої кнопки, давайте я скажу, це вже коли вас запрошують і вам присилають саме не посилання, а присилають код конференції і пароль конференції. Тоді ви натискаєте кнопочку Join, вводите оцей ID конференцію, дивитесь, щоб тут не стояла назва вашого комп'ютера, телефона <laughs> там, і так далі. От, на наступному етапі буде вже ввести оцей пароль, і ви приєднаєтесь до когось іншого. Але ми повертаємося до саме вашої конференції. Якщо ви плануєте одну якусь конференцію в якомусь майбутньому, натискаємо кнопку от Schedule, і відкривається вікно з налаштуваннями. За замовчуванням тут воно буде писати ваше ім'я, яке у вас стоїть в вашому профілі. Так, ну і типу конференція от вас. Я вважаю, що більш правильним буде там писати тему, наприклад, засідання там кафедри. Да, реальна ситуація. Далі ви відкриваєте календарик і плануєте, що це буде, наприклад, в понеділок, 24-го у 15:00. Далі, скоріш за все, це буде в той же день. Я не думаю, що буде дуже довго, тобто оця дата. А час, ну, чесно кажучи, це не принципово. Давайте ми поставимо, почалось 15, закінчилось 16, але цей час ні на що не впливає, тому що все одно конференцію ви будете закінчувати самостійно, тобто вас не викине через півгодини або через годину. Далі, По якому часу взагалі це буде, ну, я не знаю, в мене чомусь Zoom пропонує Хельсінкі, але ж ми маємо київський час, да? Тому краще отут поміняти київський час. Ми кажемо, що це конференція, яка не буде повторюватись. Так, і що тут далі? Значить, waiting room, тобто зал очікування. Якщо це конференція, на яку можуть заходити якісь люди, ну, скажімо, випадкові, то, мабуть, можна залишити оцей зал очікувань, і ви повинні знати, хто до вас буде заходити, і, відповідно, когось запускати вручну або не запускати. Якщо це отак от засідання кафедри, то, я думаю, ваших колег <laughs> не треба так по одному запускати, можна зняти оцю відмітку, і, відповідно, вони зразу будуть потрапляти до вашої оцієї зустрічі. Так, налаштування відео, хост, тобто ви як організатор, я ставлю, що вимкнуте відео, тому що я вже казав чому, потім я його увімкну. Тут для тих, хто буде під'єднуватись, я ставлю on, тобто увімкнено, але знов-таки вони можуть в своєму Zoom зробити налаштування і якби не підключати камеру. Але, ну, це якби пропоную, якщо в них нейтрально, нічого не налаштовано, то відповідно в них камера увімкнеться. Далі, отут я вже казав, що коли ми копіюємо запрошення, то Zoom може вам давати купу зайвої інформації, яка стосується умов саме Америки, для того, щоб цього не відбувалося, в налаштуваннях аудіо ставимо комп'ютер аудіо. Не знаю, як це впливає на інформацію запрошення, але впливає. Так, ну і якщо тут стоїть відмітка Google Календар, то, відповідно, він буде намагатися підключитися до Google календарю і поставити там оцю поміточку. Можливо, щось помінялося, але я пробував в свій час, в мене нічого не вийшло. Чомусь Google, навіть коли даєш йому дозвіл, щоб Zoom там вносив якісь там помітки, Google все одно вважає, що це втручання, стороннє втручання і не дає робити такі записи.
Тому краще залишити от Other Calendars, тобто він нікуди не буде заносити цю зустріч. Якщо потрібно, ви зайдете в свій календар, неважливо, Microsoft, Google, і запишете там помітку, що тоді-то у вас буде оця зустріч. Ну і далі, додаткові параметри, що можна поставити. Можна поставити, дозволити учасникам приєднатися коли завгодно. Ну от для таких зустрічей, як засідання кафедри, ви можете поставити цю відміточку, навіть якщо ви запізнитесь на пару хвилин, або можуть колеги приєднатися раніше. Вони не будуть чекати, да, особливо якщо ви не поставите зал очікування, вони можуть зразу між собою розмовляти, да, щось там казати і не чекати, поки ви загрузитесь і увімкнете оцю конференцію. Для лекції це, ну, мабуть, не дуже добре. А для таких от заходів, як засідання кафедри або чогось подібного, ну, в принципі, я вважаю, це нормально. Далі, ну і знов-таки корисне налаштування – вимикати мікрофони при підключенні людей, які під'єднуються, для того, щоб, ну, не було такого безладу, коли у когось якісь звуки, і це все накладається один на одного, і потім треба <laughs> якось заставити всіх вимкнути мікрофони або, ну, щось таке, тому краще, щоб автоматично ці мікрофони вимикалися. Все, після того, як ви оце це налаштували, ми натискаємо «Зберегти», Save. І от подивіться, перед нами запрошення, і тут вже ніякої, ну, практично зайвої інформації немає. Є посилання, да, на яке можна просто клікнути. Є оце Meeting ID, є password, тобто, ну, пароль, і вже ніяких там американських телефонів немає. Тобто можна просто скопіювати, тут же перейти в якийсь месенджер, там, не знаю, Viber, WhatsApp, чим ви користуєтесь, і переслати колегам це запрошення, і вони будуть знати, коли треба зайти. Коли ми створили оцю конференцію, переходимо на закладочку Meetings, тобто конференції, ви бачите, що в нас з'явилося в розкладі нашому, от понеділок, 24 лютого, 15 до 16, засідання кафедри, Ну, коротше, все, що потрібно. Якщо ви щось там хочете підредагувати, от у нас є меню під трьома точками, можна змінити якісь налаштування, можна ще раз скопіювати запрошення, або можна запустити, якщо ви домовились, наприклад, раніше провести, то можна вручну запустити оцю конференцію. Ну і найбільш актуальне, з моєї точки зору, для викладача вміти зробити саме от нерегулярну конференцію, да, яку можна використовувати в будь-який час, і просто студенти будуть підключатися за розкладом, ну і ви, відповідно, теж за розкладом. На жаль, можливості створити таку конференцію, ну, немає. От, повторювальна конференція. Да, у нас є можливість кожного дня робити, тільки в якийсь день тижня, тільки в якийсь день місяця. Ну, коротше, от такі речі. А якщо вручну, то знов таки повторювальність така ж сама. Да, і зробити щось, да, щоб просто без часу такого не вийде. На жаль. Хоча така можливість колись була. Зараз розробники чомусь, не знаю, перенесли цю можливість на сайт. Да, бо коли ви створюєте всі ці конференції, вони зберігаються не на вашому комп'ютері. Да, вони зберігаються на сайті Zoom. І, відповідно, ви можете зайти з телефону, з кафедрального комп'ютера, з домашнього свого комп'ютера. Неважливо, якщо ви увійшли у свій обліковий запис, автоматично підтягується з сайту от ваші конференції, ви можете їх запускати, проводити, там, редагувати і так далі. Тому, що ми робимо? Ми заходимо. Так, ага, ну от, бачите, в мене вже я готувався, тому <laughs> він підказав мені адресу. Адреса дуже проста: zoom.us, тобто United States. Так, натискаємо, заходимо на сайт.
І в даному випадку я вже сьогодні заходив на цей сайт, і тому він зразу мені пропонує, ну, якби мою сторінку. А якщо ви заходите якби з нуля, то тут у вас буде кнопочка така Sign In, тобто увійти, ви вводите там пошту, за якою зареєстрований Zoom, пароль від Zoom, не від пошти, від Zoom, і заходите на сторінку. Так, далі переходимо на сторінку Meetings, тобто конференції. І тут ви бачите всі конференції, які у вас вже створені. Ну, в мене тут вже є дві конференції, якби безстрокові, повторювальні, але безстрокові, і одна конференція, яку ми створили з вами тільки що. То, щоб створити отаку нерегулярну конференцію, нам треба створювати її саме через сайт. Значить, ну, натискаємо на кнопочку, да, «Запланувати конференцію». Принцип той же самий. Заповнюється тією мовою, яка вам зручна, не обов'язково англійською, хоча тут в мене все англійською, але ж я буду зі студентами працювати українською. Тому давайте я, наприклад, паразитологію. Перед очами мікрофон, <laughs> тому він закриває мені клавіатуру. Я написав назву, і тепер мені потрібно зробити повторювальну конференцію, тому я ставлю сразу не час тут виставляю, ставлю повторювальна конференція, і отут я повинен вказати, з якою, яка ж є ця повторювальність. І отут ви бачите той пункт, якого не було в версії програми No Fixed Time, тобто без конкретного часу. І, в принципі, все. Оце нам і потрібно. Далі ви виставляєте, да, щоб автоматично генерував він якийсь номер. Далі пароль, потрібна чи не потрібна вам оця функція Waiting Room, тобто зал очікування. Далі, знов-таки, відео ваше вимкнуте, у студентів увімкнене. Далі аудіо ставимо, щоб не було зайвої інформації, комп'ютер аудіо. Так, ну і додаткові параметри, те, що ми казали, заглушити мікрофони при вході. Ну і, в принципі, все. У нас все готово. Ми зберігаємо оцю конференцію. Чекаємо.
Ось вона з'явилася. І далі я переключаюсь на свою програму. Так, відкриваю закладочку конференції. І тут ми вже сьогодні казали, да, що треба відкрити оце налаштування, тобто якраз нерегулярні конференції, повторювальні нерегулярні, натискаємо. І от сама конференція паразитологія, яку я тільки що створив, вона з'явилася в цьому списку. Якщо мені потрібно копіювати запрошення, от я його копіюю, перехожу в електронну пошту, в месенджер, коли завгодно, вставляю це запрошення і відправляю. Тобто нічого складного, але, на жаль, потрібно знати оцю необхідність користуватися не тільки програмою, а і сайтом. Це на цьому ми закінчуємо. На все добре. До побачення.